Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Саме так штучний інтелект бачить метанові озера на Титані. І там дійсно є оці ж метанові озера, оскільки там значно холодніше. І хоч у нас метан має газоподібний стан, на Титані він рідкий. У нас також є рідкі алкани, але які містять значно більше атомів карбону. Ну що ж, не буду більше спойлерити. Сьогодні ми поговоримо про фізичні властивості метану та його гомологів. Гомологи метану, вони ж алкани, є фундаментальними органічними сполуками, які відіграють важливу роль у нашому житті. Їхні фізичні властивості значною мірою залежать від довжини вуглеводневого ланцюга. Розглянемо загальні тенденції до зміни фізичних властивостей алканів. Агрегатний стан. Метан, етан, пропан, бутан за нормальних умов є газами. Пентан та вищі гомологи зазвичай рідини. Із збільшенням молекулярної маси густина такої рідини збільшується, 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 так само як і температура кипіння. І вищі алкани, починаючи з вісімнадцяти атомів карбону, вже тверді речовини. І чим далі, тим твердіше і твердіше і твердіше. Від парафіну свічки до озеритів і, врешті-решт, асфальт <laughs> теж робиться з алканів. Ну і на це дуже впливає, звісно, як ви бачили тенденцію, довжина карбонового ланцюга. Зі збільшенням довжини вуглеводневого ланцюга у гомологів алканів зростає температура кипіння та плавлення. Це пов'язано із збільшенням сили Ван--дер-Ваальса між молекулами, а також збільшується густина через збільшення мас молекул. Розчинність. У воді алкани погано розчинні, оскільки є неполярними сполуками. В органічних розчинниках вони добре розчиняються. Добре розчиняються в таких сполуках, які є органічними. Бензин, естер. Це пов'язано із подібністю їх властивостей і будови. А оскільки головне правило розчинності – подібне розчиняється в подібному.
Це фундаментальна річ.
Густина. Початкові гомологи, <laughs> навіть нафта, вони мають густину меншу за густину води. Але із збільшенням молекулярної маси густина зростає. Це відбувається через збільшення маси власне молекул при додаванні кожної наступної метиленової ланки, тобто карбона і двох гідрогенів, Це H два.
Фізичні властивості газоподібних алканів. Газоподібні алкани – це найпоширеніші представники насичених вуглеводнів, які за нормальних умов перебувають у газоподібному стані. До них належать метан, етан, пропан та бутан, звісно. Тобто ті, які містять від одного до чотирьох атомів карбону. Основні властивості газоподібних алканів. Агрегатний стан. Ну, якщо вони газоподібні, то як ви думаєте, який агрегатний стан? Звичайно, за нормальних умов вони гази. Колір та запах безбарвні, без запаху, смаку. Густина менша за густину повітря. Розчинність. Погано розчиняються у воді, але добре розчиняються в органічних розчинниках. Температура кипіння та плавлення дуже низькі, оскільки сили міжмолекулярної взаємодії між молекулами газів є незначними. Ну і ось перед вами порівняльна табличка фізичних властивостей деяких газоподібних алканів. Можете поставити на паузу і ознайомитися з нею. А ми не будемо гаяти часу, вирушаємо далі. Чому газоподібні алкани мають саме такі властивості? Ну, по-перше, це слабкі взаємодії між молекулами. Молекули газів рухаються хаотично і знаходяться на значній відстані одна від одної. Сили притягання між ними дуже слабкі, тому гази легко стискаються та розширюються. Неполярність молекули. Алкани з неполярними молекулами, тому вони не утворюють водневих зв'язків і погано розчиняються у воді. Фізичні властивості рідких алканів. Рідкі алкани, ну і на малюнку це нафта виливається. Це органічні сполуки, які за звичайної температури перебувають в рідкому агрегатному стані. Вони є важливою складовою частиною нафти та багатьох інших природних ресурсів. Ну і саме тому на малюнку, в принципі, ви бачите нафту, а отже ви бачите рідкі алкани. Основні фізичні властивості рідких алканів. Ну, агрегатний стан, зрозуміло, рідкий. Колір та запах безбарвні, без запаху рідини.
Оце так несподіванка.
Густина. Густина менша за густину води, тобто вони легше за воду і не тонуть у ній, плавають на поверхні, всі ми бачили, нафта плаває на поверхні води. Розчинність. Погано розчинні у воді, оскільки є неполярними сполуками, але добре розчиняються в інших органічних сполуках, таких як бензен, етер і так далі. Температура кипіння. Із збільшенням довжини вуглеводневого ланцюга температура кипіння зростає. Це пов'язано із збільшенням сил міжмолекулярної взаємодії. І ще є одна така властивість, яка для газів, звісно, не характерна, це в'язкість. Із збільшенням молекулярної маси в'язкість рідких алканів зростає.
Ну, ми сказали, що ці сполуки, рідкі алкани, не мають е, запаху, не мають кольору. Але виникає логічне питання. Чому рідкі алкани без запаху, а бензин і соляра та й нафта загалом мають запах? Чудове питання.
Ай, молодець!
Дійсно, рідкі алкани зазвичай не мають вираженого запаху. Однак продукти нафтопереробки, такі як бензин і дизельне паливо, мають характерний запах. Чому так відбувається? Причина криється в домішках. Чисті алкани. Молекули алканів складаються лише з атомів карбону та гідрогену, зв'язаних між собою простими ковалентними зв'язками. Ці молекули є неполярними і не мають функціональних груп, які б могли давати їм запах. Тому чисті алкани, такі як пентан, гексан, гептан, зазвичай не мають запаху. Бензин та дизельне паливо – це складні суміші різних вуглеводнів, які включають алкани, циклоалкани, ароматичні сполуки та інші. Крім того, в них можуть бути присутні різноманітні домішки, такі як сірчисті сполуки, ароматичні вуглеводні з характерним запахом та інші компоненти. Саме ці домішки надають бензину і дизельному паливу і колір, і запах. Ну і окремо варто додати, що в складі нафти є ще й ароматичні вуглеводні. Особливо характерний запах надають саме вони, такі, наприклад, як бензен. Вони мають плоску циліндричну структуру і дають специфічний аромат. Фізичні властивості твердих алканів. Отже, фізичні властивості твердих алканів. Агрегатний стан – це тверді, білі, без запаху речовини. Температура плавлення. Із збільшенням довжини вуглеводневого ланцюга температура плавлення, як завжди, зростає. Це пов'язано із збільшенням сил міжмолекулярної взаємодії. Однак ізомери з розгалуженим ланцюгом мають нижчу температуру плавлення у порівнянні з відповідними нормальними алканами. Твердість. Зазвичай мають низьку твердість і легко подрібнюються, але із збільшенням молекулярної маси твердість також зростає. Розчинність. Погано розчиняється у воді, але добре розчиняється в неполярних органічних розчинниках. Густина. Густина твердих алканів дещо вища, ніж у їхніх рідких гомологів, але все одно менша за густину води, проте вона зростає із збільшенням молекулярної маси. Плинність. У рідких алканів була в'язкість, а у твердих є плинність. Тверді алкани є кристалічними речовинами, але при збільшенні температури вони можуть переходити в пластичний стан. Чому спостерігаються такі зміни властивостей твердих алканів? Основна причина змін фізичних властивостей гомологів метану, тобто не лише твердих, а усіх гомологів метану, полягає у збільшенні сил міжмолекулярної взаємодії. Зі збільшенням довжини вуглеводневого ланцюга зростає площа поверхні молекули, що призводить до посилення сил Ван--дер-Ваальса.
Ці сили діють між неполярними молекулами і тим сильніші, чим більша молекулярна маса речовини. Тобто збільшуються властивості, як ми бачили повсюдно, допоки їх спостерігали, і збільшенням молекулярної маси. Але тут є маленький нюанс, про який ми не можемо не сказати. Це фізичні властивості ізомерів у порівнянні з нормальними алканами. Нагадаємо, що таке ізомери. Це сполуки, які мають однакову молекулярну формулу, але різну структуру, різну структурну формулу. Для алканів це означає різне розташування атомів карбону у просторі, оскільки основа алканів – це карбоновий скелет. Розгалуження вуглеводневого ланцюга суттєво впливає на фізичні властивості ізомерів. Як саме? Температура кипіння. Ізомери з розгалуженим ланцюгом мають нижчу температуру кипіння порівняно з відповідними нормальними алканами. Це пов'язано з тим, що розгалуження зменшує площу контакту між молекулами, тобто в гілочках оцих розгалуження контакт немає, вони якби упираються. І це послаблює сили Ван--дер-Ваальса. Густина. Загалом густина ізомерів змінюється незначно, але ізомери з розгалуженим ланцюгом можуть мати дещо меншу густину. Твердість. Для твердих алканів розгалуження може впливати на температуру плавлення та твердість. Але цей ефект менш виражений, ніж для температури кипіння. Розглянемо приклади фізичних властивостей ізомерів. Ми бачимо табличку, можемо поставити знову ж таки на паузу і ознайомитися з нею. А ми крокуємо далі. Застосування знань про фізичні властивості алканів. Розуміння фізичних властивостей алканів, озвучених нами в цьому відео, є важливим для багатьох галузей, як алканів, так і їх ізомерів, до речі. Нафтопереробка. При переробці нафти необхідно враховувати різницю в температурах кипіння різних фракцій для їх розділення. Виробництво палива. Вибір алканів для виробництва палива залежить від необхідних характеристик, таких як температура кипіння, горючість. Виробництво мастил. Вищі алкани з певним ступенем розгалуження використовуються для виробництва мастил, оскільки вони мають необхідну в'язкість і температурний діапазон застосування. Хімічна промисловість. Значення фізичних властивостей алканів дозволяє вибирати оптимальні умови для проведення хімічних реакцій. А алкани дуже важливі для хімсинтезу. У нас ера полімерів, а ера полімерів вона побудована на нафті, оскільки оці полімери вони вибудовуються із нафти. Нафта в основному із алканів і складається. Підведемо висновки. Фізичні властивості алканів та їх ізомерів залежать від довжини вуглеводневого ланцюга, його розгалуження та сил міжмолекулярної взаємодії. Ці знання є фундаментальними для розуміння хімії вуглеводнів та їх застосування в різних галузях.
Дякую за увагу. Лайки, репости, коментарі вітаються. Сподіваюсь, відео було корисним. Щастя, здоров'я, до наступних зустрічей. До побачення!